Сум'янка Людмила – одна з тих, хто прийшов на погашення нової марки від Укрпошти під назвою «Рускій флот до дна». Жінка говорить, не пропустила жодного заходу погашення марок та зібрала власну колекцію.
Сподіваюся, що те, що ми побажали, що воно все дійде туди, куди ми побажали. Дуже вірю в цю, вірю в наше ЗСУ, вірю в нашу перемогу, вірю в нашу Україну.
Жінка говорить, має у своїй колекції особливо цінну для неї марку, присвячену місту-герою Охтирці.
Ми і так місто герої і місто Суми, так що всі наші ще марки будуть попереду. Ми і так дуже знакове місто, я так вважаю. Ми на початку війни ми дуже, вибачте, російське слово, отлічились, так що про нас говорили всі і зараз говорять. Дуже сподіваюся, щоб про наші Суми говорили тільки, що ми вільне, незалежне, мирне.
Марка «Рускій флот до дна» є продовженням воєнної серії поштових марок «Рускій воєнний корабль». Директор сумської філії АТ «Укрпошта» В'ячеслав Маринич розповів, що символізує ця марка.
Це третя серія морських марок. Це буде подарунок від нашої держави тому яке вчора там провело інаугурацію.
Нова марка містить зображення затоплених кораблів Чорноморського флоту Росії, а в центрі зображено російський фрегат «Адмірал Макаров».
У нас дуже багато партнерів, як офіційних, так і неофіційних, на особистих зв'язках за кордоном. Вони допомагали з першого дня вторгнення і продовжують допомагати. І ми їм таким способом, знаком поваги віддячуємо.
В'ячеслав Маринич розповів, що за 2 роки Укрпоштою випущено 32 марки, а чоловік говорить, що випуск наступної серії буде залежати від успіхів Збройних сил України.
Якщо раптом вони замість цієї цілі, яку ми об'явили, що це буде саме адмірал Макаров, зроблять ще більш кращий корабль, ми цьому ніяким разом не засмутимось і випустимо таку марку.
Авторами цієї марки є художник Віктор Грудаков, розробником шрифту на поштовому випуску є сумчанин, шрифтовий дизайнер Дмитро Растворцев. Борис Майоров, Вікторія Глаченко, Суспільне, новини, Суми.